Головне про події 26 вересня. Вашингтон надасть Києву 8 мільярдів доларів на зброю. Росіяни знову атакували українську енергетику, а невідомий пранкер видав себе за Дмитра Кулебу. Докладніше далі. Президент Володимир Зеленський провів зустріч із президентом США Джо Байденом на полях Генасамблеї ООН у Нью-Йорку. Як пише видання Wall Street Journal, незважаючи на стурбованість в адміністрації Байдена планом перемоги українського лідера, американський президент оголосив про виділення майже 8 мільярдів доларів на зброю для України, включно з авіабомбами JSOW і ракетами «Петріот». Керівник Офісу президента України Андрій Єрмак і міністр закордонних справ Андрій Сибіга провели зустріч із міністром закордонних справ Китаю Ван Ї, під час якої обговорили перспективи подальших контактів на найвищому рівні. Вночі окупанти завдали масованих ударів по українській енергетиці, заявив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Зокрема, було атаковано три об'єкти передачі електроенергії, один із них у Миколаївській області. Наразі енергосистема працює у збалансованому режимі. Відключення світла не заплановано. Курйоз дня. Невідомі пранкери під виглядом колишнього міністра закордонних справ України Дмитра Кулеби телефонували сенатору США Бену Кардіну через Zoom. Як повідомило видання New York Times, людина, яка видавала себе за Кулебу, поводилася нетипово та розпитувала про дозвіл на удари по РФ ракетами дальнього радіуса дії. Київ заборгував «Нафтогазу» 20 мільярдів гривень. Як повідомляє видання «Українська правда», частину боргу комунального підприємства «Київтеплоенерго» можуть реструктуризувати на 15 років. Німеччина надасть Україні 70 мільйонів євро на відбудову енергетики. Гроші підуть на закупівлі у міста та села невеликих теплоелектростанцій, котелень, генераторів і сонячних систем. ДБР розслідує побиття військового на полігоні на Кіровоградщині. За даними слідства, інструктор побив військового прикладом автомата. Того шпиталізували, а інструктору загрожує до 12 років тюрми. Українці почали витрачати більше на нові авто, повідомляє Укравтопром. Так, у серпні цього року українці витратили майже 15 мільярдів гривень на нові автівки. Це майже на 50% більше порівняно з серпнем минулого року. Під час виконання бойового завдання на фронті загинув відомий український телепродюсер Станіслав Житницький, який створював популярні шоу «Ревізор» та «Супермама». Він був молодшим сержантом окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Українські полярники обрали ім'я першому тюленятку Веддела – Сі Бебі Світозарович. Первістка назвали на честь українського морського дрона, а по батькові від того, хто його знайшов – біолога Світозара Давиденка. Сі Бебі вже 10 днів, але він швидко росте на маминому молоці.
Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.